Що ти, що? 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 Мартуха ти моя. Що? А хто це тут такі? Хто це тут такі? Хто це такі? Хто це тут такі? Ось, хто це тут такі? Манюнькі? Хто? Хто це тут такі? Хто? Равлики мої. Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Шелудько, і наша каштанка. Сьогодні у нас третій день. І зараз будемо робити профілактичні процедури. Будемо колоти чисте залізо по одному кубічку і будемо капати толкок в ротову порожнину. Це профілактична процедура від кокцидіозу. Ну а також будемо купірувати хвостики електроножицями. Тобто вже вони прогрілися і зараз будемо починати профілактичну процедуру. Тобто робимо це все діло з внутрішньої сторони. Я не колю в шийку, з внутрішньої сторони клас, увели, витягнули. Так, набрався, набрався. Є. І в ротик клац, клац. Тихо, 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 кушай. І хвостика я ящичка поставив, для того, щоб поросятка не тікало, шнурочок у мене маленький і клац. Все, і є таке діло. Клац. Один у нас вже безхвостий. Для того, щоб нам не путати це все діло. Клац. Оп. Є таке діло. Такий манюсінький. Так, поросят у нас. Тихо. А, бризкає, бризкає. Трошки вже підклинює дозад. Тихо, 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 тихо. Поросят трошки більше, як сосків. Не садили на штучне молоко. Чекали опоросу мого товариша Василя, привела свиноматка і сьогодні, після того, як приїду з столиці, віддамо двойку поросят, попробуємо підкинути до іншої матуськи, до мангалиці. Ну, подивимося. Так що така профілактична процедура від канібалізму. Це хвости при утриманні поросяток М'ясних порід частенько проявляється канібалізм, щоб цього всього тих, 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 щоб цього всього не було, робиться профілакторій. Ну, а також від кокцидіоза. Тихо, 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 давай. От. Витяжки виключати не можу, тому що жарко, хтось там писав. Мікрофон, щось вчора провіряв, не можу я законектитися. О, так що рухаємося далі по-тихому. Тьотя у нас такий коштатий. Зараз бігенько це все діло робимо. Приводимо себе в порядок. Їдемо, забираємо L200 і печемо на столицю на ремонт. Тому що тут ну, не виходить у нас це все діло зробити. Тихо, тихо. Оп. І наїджений. Поки всі в нормі. Ну, сосків не вистачає, але загибликів нема. Ой, не попав, тихо. Оп. Таке теж буває. Все на скору руку. Всіх попорали, повичищали, погодували. Профілактичні процедури робимо і займаємося, як казали люди, не тою роботою, якою треба. Ну, на жаль, я вважаю, що та робота потрібна і ми її будемо робити. Так, це безхвості. Це у нас ще коштати, які поховалися. Колю підшкірно з внутрішньої сторони. Чуть-чуть голочку загнав і все. Тихо. Ну не кричать, значить хватає. Я ж кажу, хоч сосків реально мало. Мамка вже трошечки їсть, встає, нормально, температури немає. Нічого не кололи, вкололи тільки на другий день. Один кубик окситоцина, тому що були якісь підозри по виділенням. І все начебто в нормі. Спостерігаємося. Да? Маленькі. Всі маленькі, але тихо, тонкенькі, так щось там воно дуже впало. Так, запутався вже шнур. Тих, тих, тих. Хвостики на холодчик йдуть. Та ти тут поховався. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Девочек мало, в основному хлопчики. Да? Рижулік. Рижулік такий. Стоп.
3 секундочки і все. Йдемо. Так, ось у нас трошки був ранений. Ми його запшикуємо. Ну, не зашивав, тому що вже присохло було. І я не схотів ну, натягувати, одривати шкірку. О, антибіотик поки не колов. Чим і спрейчиком забризкуємо. Ну, активненький, бігає, тихо. Оп. Буде без хвостик. Без хвостик. Тихо, тихо, тихо. Іди. Біжунька, біжунька. Так. Наступний пасажир. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Це самий крикливий попався. Що? Що там таке? Куди ти поліз? Ну чого ти сюди поліз? Виходь. Виходь. Так. Що тут? Так, це у нас хвостатий, це у нас вже безхвостий. От так, їхаємо далі. Оп. Є таке діло. Тихо, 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 тихо. Оп. Є. Так. Так, це у нас вже не хвостатий. Тихо, тихо, тихо. Мамулька спокійна, така, як і баба Маша. Чим баба Маша була, вона оба і була спокійна, як удав. Але дуже хороша мамка. Так що допомагати Збройним силам і тримати господарство одне одному не мішає. Так, це безхвостий. Так, це наш хвостатий. Це, мабуть, останній. Ні, це дівчинка. Дівочка, дівочка моя. Давай, давай, давай. Ковтай, ковтай. Є? Є. Все. Так, начебто всі. Так, тут наша. Так, тут один. Безхвостий, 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 безхвостий. Всі у нас безхвості. Все. Так що, друзі, профілактику Зробили. Третій день. Роблю я особисто так. Хтось каже, так не треба робити, чи треба робити, не знаю. Мене так навчили, я з людей взяв приклад 12 років, ну, почти 13 назад, і так і роблю. Так що на цьому буду завершувати свій відосик. Зробили з вами профілакторій. Життя йде, поросятка наші ростуть. Ну, а далі буде, я думаю, що щось із поїздки заснімемо, що там і як, які будуть моменти. Так що, друзі, всім дякую ще раз за підтримку, за довіру. На цьому все. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. На цьому все. Погнали, всім пока-пока. Що ви тут позабивалися? Боягузи, а? Боягузи. Поховалися до мамки, жаліються, жаліються. Жаліються, що хвости їм подрізали.